Привіт, маленькі мої друзі! Я сьогодні до вас завітав на заняття. Хочу запитати вас, яка пора року завершується у нас? Так, це осінь, молодці! І я приготував для вас сюрприз.
Дітки, дивіться, у нас знову чарівний кубик. Давайте ми з вами розглянемо, що ми бачимо на наших малюночках. Що це, як ви думаєте? Так, молодці, це дерева. А це що? Олівець. А що ми робимо олівцем? Малюємо, вірно. А це що таке? Так, це верба, символ нашої України. Подивіться, як гілочки хиляться донизу. Пам'ятаєте, ми казали, де верба у нас зростає? Ближче до водойми. Молодці, малята. Так, а це що таке? Це вітерець. Так, вірно. І коли він грає, його називають пустунець. Так, що ще тут у нас є? Ой, подивіться, яка гарна картина. Як ви думаєте, яка пора року тут нам зображена? Жовті листочки, подивіться, які гарні. Коли це буває? Вірно, це осінь, вірно, молодці малята. Так, і останній ще малюночок, який ми не подивилися, ось він, подивіться. Що ми тут бачимо? Пташків. Як ви думаєте, а що осінню відбувається з пташками? Багато пташок відлітає в теплі краї. А якщо це сірі дзьобики і ніжки сірі, подивіться, то це можуть бути журавлі. А тепер давайте спробуємо пограти. Будемо наш кубик кидати, а ви будете казати, що це за слово. А ви знаєте, з цими словами можна ще і скласти віршик. Пропоную його послухати уважно. Вітер пустунець між дерев гарцує. Я візьму свій олівець, осінь намалюю.
Верби в жовтому вбранні опустили віти. Відлітають журавлі, журяться за літом.
Малята, вам сподобався такий гарний кубик чарівний? І я вам пропоную вивчити цей віршик вдома з батьками. А хто найкраще вивчить, той отримає від мене подаруночок.
В цій, в цьому вірші ви почули деякі слова, які вам не зрозуміли. Віти. Віти – це гілочки по-іншому називаються. Вітерець гарцує. Що це позначає? Грається, да? Веселиться він. Віти. Як ви думаєте, що це слово позначає? Віти? Так, це можна по-іншому сказати слово гілочки. Віти. Журяться, малята. Сумують, да? Вони не хочуть відлітати, але потрібно, тому що вони не виживуть зимовий час такі великі пташки у лісі, бо немає для пташок у нас їжі. Разом проговоримо цей віршик. Вітер пустунець між дерев гарцує. Я візьму свій олівець, осінь намалюю. Верби в жовтому вбранні опустили віти, відлітають журавлі, журяться за літом.